Ми не віддамо росіянам Донбас та Запорізьку атомну електростанцію без бою. Україна не готова до компромісів, які ведуть до порушення територіальної цілісності, заявив президент України Володимир Зеленський. Він повідомив, що американська сторона пропонує компромісне рішення щодо вільної економічної зони, але питання контролю має бути справедливим. Україна контролює території, які контролює зараз. Окрім цього, історію з Гренландією можуть використати, щоб забрати у нас території і де юре це визнати, заявляє Володимир Зеленський. Тут цитата. На мій погляд, історія з Гренландією – це така специфічна історія, яку завтра можуть використати, щоб у нас з вами забрати території і де юре це визнати. На це треба дивитися і так. І коли відправляється кілька десятків військових на підтримку Данії, то що це означає? Який сигнал? Кінець цитати.